Всім привіт! Продовження по комбайну. На календарі у нас 14 вересня. Комбайн робимо вже десь півтора місяці активно. Що в нас появилося тут нове? Приблизно підібрав шестерні, які будуть тут стояти. Дивився, що ставляють люди, то що совітує. Так, на це я дивлюся, так і думаю. Тут, можливо, буде ця шестерня стояти, ну, може, її поміняю, щоб клемник останеться, а саме цю вінець, так сказати, може, приварю інше, якщо треба буде збільшити тут обороти на другій трубі сепарації. Ці дві шестерні планую залишити такі. Це 28 на 25. Це теж така сама. З 28 планую на 28 цеп, а тут з 25 на меншу. А тут, виходить, з 25 на більшу. Тут 32 зуби. Ну, можливо, тут треба буде поставити 36 або 40, щоб ще зменшити обороти, щоб не дуже кришило гарбуз. Тут буде така труба в нас. Проточив з двох сторін посадку під флянчики, щоб було рівніше. Виставив її максимально. Вильот був величенький, не вийшло зробити. Вже вирізані сюди флянчики, тільки треба ставати точити. Вал буде такий. Треба вал і втулить, бо трошки не йде по підшипниках. Буде на тріщотці. Якщо десь щось буде случиться, щось десь попаде, щоб срабатувала тріщотка, нічого не рвало, нічого не ламало. Так, що у нас тут ще нового появилося? Поставили вже труби сепарації. Вже труби сепарації стоять. Ще не все обварено місцями, де ще треба щось пообварювати. Вирізали такі пластини, вирізали ручним плазморізом по циркулю. Все вийшло круто. На мою думку, все рівненько, все гарненько. Тут приварили профіль. Це такий з профіля брав з запасом на лопатки, на вали. І остався кусок 2 метри профіля. І до профіля буде приварений вухо під гідравлічний циліндр для відкидання шнеку. З чого цей циліндр, не знаю. На ньому дюймові різьби. І тут дюймова різьба, і тут дюймова різьба. Вже ниток не помню скільки. Виточив сюди таку переходку під наконечник рульовий ЮМЗ. Такий клемник щось теж, не знаю з чого він. Підібрав, проточив, щоб клемник не спадав, і все втягається. Тут пропиляв. Такий тут зварив уже бункерок.
Така тут стоїть кришка та вотничка, щоб можна було шприцювати. Підшипник нижній, все тут. Получилося вроді б чемно. Гідромотор уже временно прикручений. Ще треба буде відкручувати його при покрасці. Трубка така вигнулася. Трубка трошки короткувата. Треба буде доварити. На обратку трубка обична півдюймова, не гідравлічна, звичайна шовна. А це гідравлічна трубка. І тут вони будуть так разом вигнуться якось. І тут я планую по цьому профілю пустити гідравлічні трубки. І сюди ті, що будуть на гідромотор, і ті, що йтимуть до цього циліндра, щоб вони йшли трубки по цьому профільку. Так, вид ззаду. Засвічує сонце, такий вид в трубах сепарації. Решета брав розміром метр на 2, 3 штуки. І виходить, з кожного решета відрізалося по 50 см. І з тих 50 см зварилося теж 1,5 метра. І вийшло 4 штуки. Що, виходить, 3 решета в нас цельних, одне кольцо цельне, це кольцо, а те решето у нас зварено з трьох кусочків. То воно вийшло, ну, таке, не дуже, ну як, гарно викатане, ну, недогини тут трошечки такі пооставалися такі ці, ну, на ощуп чуть, що трошечки-трошечки. І то його довго калібрували, два рази їздили на вальці його катати. Ну, получилося, думаю, нормально. Шнек. Такий попався шнек. Шнек підходить під нашу 220 трубу. У нас там 220 труба була розрізана навпіл. І там стінки, мабуть, 7 мм труби було, що якраз цей шнек, виходить, йде хорошо нам на комбайн, треба тільки виточити цю сторону. Другу, щоб було і під шестерню, і під підшипник. І лопатку сюди тоді приварити. Ну, може, покажу, як робити, може, не покажу. Вали вже зварені, готові. Що показати по валах? Угол робили невеликий. Ось видно воно. Такий угол. Профіль на лопатки брали 60 на 80. Профіль на валах 50. Стінка вроді четверка. Це стінка тройка.
Труба сепарації одна і друга — це дека. Ступиця така має вид. Проточував ще ступицю тут, або була розбита. Це вроді ступиця з ПТС. Кришечка ЮМЗ. На ЮМЗ прикручується вона на три болтики, заварені були, зачищено і просверлились нові під 4. Чого? Бо треба було вище, щоб була ця кришечка, бо рідна впиралася вже в ось. А диски ось такі. ЗІЛ-бичок, нове, варене нове ЦО. І все крутенько вийшло. Диски будуть вивернуті. Отак вони й будуть стояти на комбайні. Чого? Щоб колеса були дужче віднесені від рами, щоб комбайн був дужче устойчивий, і як буде ще колесо накатне, щоб більше він був устойчивий, щоб не переварювати цю ЦО, не ЦО, як його, щоб не зміщати на диск, буде так. Що ще вам показати? Пишіть, коментуйте, що кого цікавить. Зніму окремо, покажу. З цієї сторони цей швелерок уже приварився. Тут приварився такий метал, буде дві кришки. Це приварено для більшої жорсткості. Може, воно тут і не потрібне було. Ну, хай воно тут буде. Напроти якраз осі, колеса. Якщо буде тут ще колесо, не якщо, а воно тут буде. Щоб було все тут більш надійно, потужніше. Ну, це я вам вже показував. Тут кришка така маленька буде прикручуватися, щоб можна було чистити. Тут вже будуть дві більші кришки зроблені. Тут все має такий вид. Сонце засліплює. <clears throat> Ну. Підшипник у корпус ставив радянський. Купив 206 підшипники. І в мене щось не вийшло, прийшлося ставити такий підшипник, той, що буде конусуватися.
Фаркоп зроблений був, не пам'ятаю, чи показував, чи не показував на минулих відео. Ну, такий вирисовується вид комбайну. 2 метри, дві труби сепарації, вигрузний шнек. Колесо вже в цьому році не вспіваємо зробити. То будемо пробувати без колеса. А ще нас жде згортач. Дві труби лежуть, так і ждуть. Ще по ньому нічого не робилося, тільки там почав точити. Ну, те зніму, покажу окремо. Дальше буде, дальше зніму.